Ніколи не судіть чуже життя. Вам все одно його не зрозуміти. Не міряйте на себе те взуття, в якому вам по праву не ходити. Не кидайте комусь каміння вслід. Усі ми в цьому світі не безгрішні. І хтось піде на захід, хтось на схід, а про гріхи спитає нас Всевишній. Ніхто із нас не жив без помилок, а той, хто падав, з інших не сміється. Усім би нам засвоїти урок, що все колись тим самим повернеться. Ніколи не судіть чуже життя. І навіть якщо скроні ваші сиві, ви ж не вдягали те чуже взуття. А може, вам було б це й не по силі.